Вітаю вас, малята! Рада вас знову бачити. Цього тижня ми з вами будемо розмовляти про українських козаків, а саме про запорізьких козаків. Тому тема нашого тижня «У козацькому роду нема переводу». Ну що ж, почнемо?
Малята, я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Козак який?». Зараз ми і дізнаємось, якими ж були козаки. Я буду вам задавати питання «Козак який?». Ми разом будемо відповідати, який козак. Ну що, починаємо? Козак який? Український. Козак який? Сильний. Козак який? Сміливий. Козак який? Вільний. Козак який? Хоробрий. Козак який? Мудрий. Козак який? Віруючий. Козак який? Міцний. Козак який? Умілий. Козак який? Чубатий. Козак який? Вусатий. Козак який? Веселий. Молодці, діти, ви правильно всі відповідали на питання.
Перед тим, як ліпити козака, ми його розглянемо. У козака є голова, на голові вуса, чуб, очі та ніс. Є міцний тулуб, руки. Є в нього шаровари, синій пояс та чоботи. А тепер ми можемо починати ліпити. Щоб зліпити нам сьогодні козака, знадобиться дощечка, пластилін різнокольоровий, червоний, жовтий, синій, чорний, зелений, білий, олівець, папір, де намальований козак, а також стека. Почнемо роботу з того, що намалюємо козака. Попросіть, будь ласка, допомоги у батьків. І так, ми з вами розглядали, у козака є кругла голова. От ми її і малюємо вгорі листочка. У козака є міцний тулуб. Також є руки, мужні руки, сильні. Козак носить великі шаровари. Ось такі. Також намалюємо чоботи.
І на голові у козака є чуб великий чорний. Ось так. Тепер почнемо з вами ліпити. Беремо шматок білого пластиліну або рожевого, якщо у вас є, і будемо поділяти його на три частини: голова, тулуб і дві руки. Беремо пластилін і поділяємо, відрізаємо шматочок невеликий. Це в нас буде голова. Інший великий шматочок, другий, це буде тулуб. І останній третій шматочок ми поділяємо навпіл, це будуть у нас руки. Починаємо ліпити з голови. Беремо пластилін і скочуємо між долоньками кульку. Ось так. Відкладаємо кульку. Тепер беремо великий шматочок, розминаємо його в руках і скочуємо знов між долоньками велику кульку. Відкладаємо. Беремо маленький шматочок пластиліну, це у нас буде рука, і скочуємо маленьку ковбаску. З другою те ж саме робимо. Ліпити ми сьогодні будемо незвичайним способом. Ми будемо якби малювати пластиліном. Тому притискаємо пластилінчик, сплющуємо і робимо голову, розтираємо до контура олівця. Ось так. Формуючи голову. Тепер будемо робити тулуб. Теж його пластилін розплющуємо, відкладаємо і пальчиком розтираємо по площині паперу до контурів олівця, якби розмазуючи пластилін. Ось так. Нічого страшного, якщо вийдете за контур. Тепер беремо маленькі шматочки пластиліну і відрізаємо від одного та другого по маленькому кусочку. А з останніх великих шматочків ми формуємо руки козака, теж розгладжуючи пластилін, придавлюючи. Одну руку, потім другу. Ось так.
Беремо маленькі шматочки. Це будуть у нас долоні нашого козака. Долоня однієї руки та іншої. Беремо стек і надрізаємо, формуючи великі пальці. Ось так. Тепер беремо червоний пластилін, відрізаємо маленький шматочок для прикрашання нашої вишиванки, залишаємо його і розрізаємо пластилін навпіл. Скочуємо коловими рухами кульки в долоньках. Будемо ліпити шаровари. Розплющуємо пластилін і теж тим же самим прийомом розмазуємо його на місцях, де у нас намальовані шаровари. Добре-добре розмазуємо, розтягуючи пальчиком пластилін. Так само, розминаючи другий шматок червоного пластиліну, ми робимо другу штанину наших шароварів. Прикладаємо і розмазуємо пальчиком, розтягуючи пластилін. Ось так. Тепер ми беремо чорний пластилін. Нам треба зробити чоботи нашому козаку, а також чуб. Беремо пластилін і розрізаємо його на три однакових шматочки чорного кольору. Один ми відкладаємо, це буде чуб, а з інших робимо кульки коловими рухами між долоньками. Притискаємо кульки на місце, де намальовані у нас чоботи, і формуємо чоботи. Тепер беремо шматочок пластиліну, що залишився у нас чорний, і скочуємо ковбаску. Розкочуємо її між долонями, а потім на дошці. Вона у нас довга. Тепер її притискаємо до голови зверху, формуючи чуб нашого козака. Ось так. Притискаємо пальчиками, розправляємо. Залишилось зробити нашому козаку очі, ніс, рот та вуса. Беремо пластилін чорного кольору, відрізаємо малесенький шматочок, відриваючи дуже маленькі шматочки, між пальцями скочуємо маленькі кульки і робимо очі.
Ніс ми зробимо за допомогою стеки. Ось так. Беремо червоний пластилін та робимо маленький ротик. Відщіпуємо маленький шматочок і робимо рот. У нашого козака великі чорні вуса. Скочуємо ковбаску, розкочуємо на дошці і робимо козаку вуса. Тепер нам треба з вами прикрасити одяг нашого козака, прикрасити вишиванку. Розкочуємо червоний пластилін у ковбаску і прикрашаємо вишиванку. Обов'язково треба прикрасити там, де груди і рукава. Ось так. У козаків обов'язково був пояс. Я його зроблю з синього кольору. Відрізаю шматочок пластиліну і скочую ковбаску тоненьку. Довго-довго. Тепер приліпляємо нашу ковбаску на пояс козаку. Обов'язково залишаємо китиці. Одну маленьку, довгу, коротку. Ось так. Ну ось наш козак і готовий. Малята, я сподіваюся, що у вас вийшли такі ж самі гарні козаки. Я дуже чекаю на фото ваших робіт. До побачення!